Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний сподівається на звільнення Маріуполю ще дві тисячі двадцять третього року. Очільник Збройних сил України говорить у спеціальному телевізійному проєкті про серйозні втрати, які зазнала Російська Федерація у своїй війні проти України, і порівнює ці втрати із тим, що відбулося під час афганської війни. Як відомо, тоді втрати Збройних сил Радянського Союзу були набагато меншими. Втрати у п'ятнадцять тисяч людей у Афганістані фактично поставили на коліна Радянський Союз. Зараз цифра втрат Російської Федерації є набагато більшою, а у нас інша тактика і стратегія, підкреслив генерал Валерій Залужний, обґрунтовуючи таким чином можливості Збройних сил України у дві тисячі двадцять третьому році. Між тим, сама Російська Федерація продовжує сподіватися, що її війська вийдуть на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Таке рішення є важливим політичним наказом російського очільника Володимира Путіна. Варто нагадати, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року так звана спеціальна воєнна операція була легітимізована Путіним саме як відновлення територіальної цілісності фейкових Донецької і Луганської народних республік, чия незалежність була визнана Путіним напередодні. Однак вже через рік після початку війни Росії проти України російські війська ведуть виснажливі бої за оволодіння всією територією Донеччини. Бахмут став справжнім символом українського опору, хоча є абсолютно очевидним, що російські війська не на мить не збираються відмовлятися від подальших спроб повністю взяти під свій контроль це українське місто. Та й виходу у російських військових немає. За ними президент Російської Федерації Володимир Путін, який настроєний на довготривалу і виснажливу війну проти ненависної йому України і вимагає від своїх військових зробити все можливе, щоб вийти на Бахмут і продовжити завоювання інших українських міст, які перед цим російська армія хотіла б зруйнувати. Ми вже знаємо сьогодні по удари по житловому сектору Краматорська, які ще раз нагадали російській Федерації не потрібне населення, яке росіяни фактично своїми діями виганяють як з Донецької областей, так хотіли б вигнати із усіх інших регіонів України, щоб потім замістити українське населення громадянами Росії. І тут немає ніякого значення, Краматорськ чи Полтава, Полтава чи Львів. З точки зору російських окупантів, Україна після тріумфу Володимира Путіна має бути повністю очищена від українців. Однак ніякого такого тріумфу не буде. І сама боротьба за Бахмут показує, наскільки важко російським збройним силам просуватися по українській землі, сподіваючись виконати за три роки те, що не вдалося їм за три дні невдалого путінського бліцкрігу. І саме тому наступ російських збройних сил, який поки що не демонструє ніяких серйозних успіхів, може змінитися контрнаступом української армії за визволення українських територій від російських загарбників. Саме для того, щоб цього не відбулося, щоб російська армія змогла нанести удар під час цього контрнаступу, зупинити українські війська і почати окупацію нових українських територій, у справу може втрутитися Китай із його поставками зброї і тим, що він може політично зробити для росіян. Вже зараз стає очевидним, що у Пекіні визначилися, не можна допустити поразки Російської Федерації і миру на умовах Заходу. Потрібно зробити все можливе і неможливе, щоб Російська Федерація принизила Захід. Китайський мирний план таким чином демонструє всі ці наміри політичної верхівки К Н Р, наміри, які показують бажання позбавити Російську Федерацію санкцій цивілізованого світу. І таким чином продемонструвати, що право сили залишається найважливішим надбанням диктатур у двадцять першому сторіччі. Однак зараз виникає питання, наскільки комуністичний Китай дійсно готовий до безпосередньої, підкреслюю, не опосередкованої, бо опосередкову воєнну допомогу дуже буде важко проконтролювати, а безпосередньої воєнної допомоги Російській Федерації, щоб не нарватися на санкції Заходу. Сьогодні китайських керівників серйозно попередив президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Він сказав, що воєнна допомога Китаю Російській Федерації і буде тією червоною лінією, за якою можуть наступити серйозні і відповідальні кроки Сполучених Штатів по стримуванню Китаю. До речі, якщо Китай дійсно буде втручатися у війну, тут Дії американської адміністрації можуть зустріти практично одностайну підтримку істеблішменту і суспільства. Варто нагадати, що колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вважав головною загрозою для своєї країни саме Китай, і стосунки між Пекіном і Вашингтоном під час президентства Дональда Трампа неухильно погіршувалися. Якщо стане очевидним союз Путіна і Сі Цзіньпіна, якщо Китай дійсно буде допомагати Російській Федерації, справа боротьби з китайською вже експансією може бути важливою частиною передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах. Кандидати і від демократів, і від республіканців, особливо якщо це будуть Джозеф Байден і Дональд Трамп, будуть змагатися між собою саме у тематиці непоступливості китайським діям, які будуть з точки зору американських політиків спрямовані не просто на дестабілізацію пострадянського простору чи на перемогу Росії у війні з Україною, а на дестабілізацію самої Америки. І у Китаї це прекрасно розуміють. І розуміють, що можуть опинитися у справжній ізоляції у зв'язку з тим, що будуть допомагати Російській Федерації у спробах окупувати нові українські території і затриматися там, де росіяни вже є. Ну і, звичайно, в цій ситуації Китаю варто було подивитися хоча б на підсумки останнього саміту міністрів фінансів групи двадцяти. Цей саміт, ймовірно, несподівано для Пекіну закінчився тим, що практично всі країни, учасниці зустрічі, окрім самої Росії і Китаю, засудили російську агресію проти України. Так, так, серед тих, хто був готовий ухвалити остаточну резолюцію, яка так і не була прийнята у зв'язку з спротивом Москви і Пекіну, були і Індія, і Південна Африка, і Бразилія, і Індонезія. Тобто всі ті країни, які традиційно мають хороші стосунки із Російською Федерацією, які утримувалися під час голосування на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, коли була тема голосування, це територіальна цілісність України і виведення російських військ. А от тепер, як бачимо, з кожним днем ізоляція, міжнародна ізоляція Росії як країни-агресора посилюється, і навіть традиційні партнери на глобальному півдні вже не хочуть закривати очі на бандитську, людиноненависницьку політику Путіна та його оточення. І Китаю доведеться рахуватися із цією ізоляцією, щоб не опинитися в цій ізоляції самому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Миру вам!